Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. Діти, ми з вами закінчили вивчати діяльність президентів України. Всього їх було 6, так, президентів Незалежної України. Давайте ми зараз з вами згадаємо прізвища, імена президентів у тій послідовності, в якій вони керували державою. Ось зображені портрети президентів України, да, Незалежної України. Давайте ми їх згадаємо по порядку їх керування державою. Так, першим президентом України, згадуйте, був хто? Так, перший президент України – це Леонід Кравчук. Ось його портрет я показую, Леонід Кравчук. Другим президентом України був, так, молодці, це Леонід Кучма. Так, третім президентом України був хто? Так, Віктор Ющенко. Так, четвертим президентом України був Віктор Янукович. Так, п'ятий президент України хто? Так, це у нас Петро Порошенко. І шостий президент України, сучасний президент України, це Володимир Зеленський. Молодці! Згадали всіх президентів Незалежної України. Діти, зараз давайте попрацюємо з картою. Скажіть, як називається держава, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. Перед вами карта Європи. Ми знаємо, що Україна – це європейська держава. Україна розташована в центрально-східній частині Європи. Ось давайте я вам показую, ось веду по кордонам, показую територію України. Вона показана на карті Європи зеленим ось кольором Україна. Столиця, тобто головне місто – це Київ. Правильно. Так, молодці. Діти, сьогодні ми з вами будемо говорити по темі досягнення української культури. Ви познайомитеся із досягненням української культури часів незалежності. Після здобуття Україною незалежності розпочався новий етап розвитку українського суспільства. У цей час відбувається остаточний відхід від радянського культурного життя та перехід на шлях національних та загальнолюдських цінностей. Що ж таке культура? Культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством упродовж усього періоду свого існування, а також сам процес створення, розподілу цих цінностей. Так? Тобто культура – це сукупність матеріальних і духовних цінностей, так, створених людством.
Значним явищем у літературному житті України стало видання раніше заборонених радянською владою творів Володимира Винниченка, Олександра Олеся, відомого українського письменника, поета, драматурга, Василя Стуса. У широкий вжиток війшли роботи заборонених українських істориків Михайла Грушевського, Дмитра Яворницького, Дмитра Дорошенко та інших відомих діячів культури. Ліна Костенко, українська письменниця, поетеса, шістдесятниця, лауреат Шевченківської премії, премії Антонович. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була ненадовго виключена з літературного процесу. Україна завжди пишалася своєю музикою та піснями. Майстром народної пісні визнано Ніну Матвієнко. Ось ви бачите, відома українська співачка, до репертуару якої входять побутові, ліричні, обрядові та сучасні українські пісні. Популярній музиці сучасної України здобули визнання серед слухачів такі артисти, як Олександр Пономарьов, Святослав Вакарчук, Олег Скрипка. У оперному мистецтві значних успіхів досягли Василь Сліпак, відомий український оперний співак. Ось ви бачите його портрет. Так, також Валентина Степова, Володимир Гришко. Українські оперні співаки одноосібно та в дуетах з відомими світовими співаками виконують оперні партії як в українських, так і в найвідоміших світових оперних театрах. На сучасному етапі розвитку української держави плідно працюють художники Василь Цагалов та Ілля Чичкан, скульптори Валентин Зноба і Петро Кулик та інші. Велику популярність здобули роботи Івана Марчука. Ось ви бачите портрет художника Івана Марчука. За унікальність робіт українського художника в 2007 році було включено до британського рейтингу 100 геніїв сучасності. Творчість українських митців відома в світі. Їхні роботи демонструються в престижних музеях, так, в престижних галереях, так, світу. Так. Діти, а зараз перейдіть за посиланням, ось воно посилання, і виконайте хвилинку відпочинку. А ми продовжуємо. Користуючись наданою інформацією, вам потрібно дати відповіді на запитання усно. Добре, ми з вами сьогодні познайомилися з іменами відомих діячів української культури. Будьте дуже уважні, уважно прочитайте ще раз імена цих діячів, тому що ви будете виконувати Користуючись цими даними, будете виконувати завдання у зошиті. Так, завдання у зошиті буде таким чином. Вам потрібно буде заповнити таблицю. Одна перша колонка – це сфера культури, так, тобто письменники, естрадні співаки, оперні співаки, художники, скульптори, а також діячі культури, які відносяться до цієї сфери. І ми з ними сьогодні познайомилися. Отже, давайте згадаємо. Наприклад, сучасні українські письменники, так? Це у нас Павло Загребельний, Юрій Мушкетик, Раїса Іванченко, так? Тобто ви запишете імена цих письменників напроти, так? Там, де діячі. Естрадні співаки, так, давайте подивимося. Естрадні співаки, так, це у нас Ніна Матвієнко, Олександр Пономарьов, Святослав Вакарчук, Олег Скрипка. І таким чином, користуючись поданим матеріалом, ви заповните в зошиті таблицю, сфотографуєте і відправите мені виконане домашнє завдання. Добре, діти, сьогодні ми з вами дізналися про розвиток української культури, так, в роки незалежності. Що вам сподобалось, чого ви навчилися і які ви зробили для себе висновки. Дякую вам за увагу, чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!